Привіт, друзі! Маємо для вас ще одну новинку. Volkswagen Passat B вісім Alltrack дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Чистий рік випуску по техпаспорту у вас дві тисячі дев'ятнадцятий, ніякий не вісімнадцятий абсолютно. дев'ятнадцятий рік у вас буде. Пробіг даного автомобіля в нас сто дев'яносто тисяч, оригінальний пробіг, який підтверджується офіційним дилером. Це авто у нас заїжджало до офіційного дилера, обслуговувалося все по регламенту. Тобто, що треба було робити, тут все в нас є записано в електронній базі, все робилося, все обслуговувалося, так якби мало бути. Автомобільчик у нас пригнаний з Швеції. От, пригнаний з Швеції. Непогана комплектація, до, до речі, в автомобіля. Повністю цей автомобіль весь є цілий. Зараз вам прибором е, класно його, щоб ви зрозуміли. Ніяких деформацій, пошкоджень та якихось там царапин по кузову в нас теж немає. Все гарненько, рівно, так як має бути, знову ж таки, нового автомобіля. Е, так, передня частина автомобіля вам покажу більш детально. Завжди тут дуже багато є на автомобілів сколів, пошкоджень бамперів після експлуатації, після експлуатації автомобіля. Тут є все чітко, гарно. До речі, знову ж таки, зразу бачу, друзі, да, ось у нас ще одна оптика автомобіля. Я в попередньому Passat розказував, що запотівання це є норма в цих автомобілів. Хтось мені казав, коментував, що це є не норма, що фара була не герметична, вона бита чи ще щось типу. Ну, не знаю, хто там що коментує, хто там що бачить, хто який є спеціаліст у нас. Вам ось наглядний приклад по ще одному автомобілю. Така сама ситуація попереднього. Фара є запотівша в автомобіля. Це, як з нашого досвіду продали, повірте мені, дуже-дуже багато таких автомобілів. Хто слідкує за нами, хто знає, скільки ми їх продаємо, ви розумієте, про що я говорю. От, це є норма, знову ж таки, я говорю по цьому автомобілю. Тут стоять вентиляційні отвори в цих е, фарах, і воно е, з часом це все розпотіється, і ніяко тут у нас е, не буде типу, запотівання. Тобто, ну, кожен має свою думку, але я говорю з того, що ми бачили дуже-дуже багато цих автомобілів. От, і ось така ситуація є. Так що, друзі, цьому не лякаємося. Далі, по автомобілю у нас диски ар сімнадцятого розміру, резина Continental е, літо. Е, по-моєму, яка у нас тут розмір резини? двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ар сімнадцятого розміру резина. Літо має доволі ще хороший протектор, мабуть, ще резина якась є нова. Ще не бачу. А, а, двадцять, сорок третій тиждень двадцятого року, ну резина реально практично як нова. Так, ага, давайте там швиденько класно його по лакофарбовому покручу прибором, щоб ви зрозуміли, що дійсно є все добре по кузову автомобіля. Так, багато вам не буду клацати, приїдете, кому, друзі, треба, надамо вам прибор для перевірки, будете собі обдивлятись, клацати його, цей автомобіль.
Так, бачите, що повністю по всьому кругу автомобіль у нас є в рідному окрасі. Так, в рідному окрасі, так що ціленький гарний автомобіль з рідним пробігом. Так, є, є, є. Спереду вам показав по накладочках, по бамперу, по цих захисних також все є дуже-дуже добре. Ось ви бачите, що ніяких пошкоджень немає. Ось тут чуть-чуть на арці задній, по лівій стороні чуть-чуть ось така є царапка, але то знову ж таки на сто дев'яносто тисяч я рахую, що це взагалі ідеальний варіант. От по стану автомобіля. З цієї сторони, а то вода у нас. Ні, дуже гарні, дуже гарні ці накладки, у нас ніде нічого не пошкоджено. Так, є, є, є. Зовні, друзі, напевно, ви зрозуміли, що зрозуміли, що все є добре. От, тепер показую всередині, глянемо у нас по стану автомобіля. Ось є у нас карта водія, поріг водія, знову ж таки, сидіння, руль. І це, друзі, стан автомобіля на сто дев'яносто тисяч пробігу. Повірте мені, тут абсолютно в цьому автомобілі ніяких втручань не було. Е, говорю про втручання, що там щось шилось, перешивалося, чи там перекрашилось, чи пластик, чи ще щось робилось. Тобто цей автомобіль заїхав в Україну буквально два дні тому. Ми зробили просто, е, просто звичайну мийку автомобіля. І ось такий він має стан. А, ось такий, до речі, має стан. Так. Так що, друзі, ось так зберігається у нас автомобіль після немало, небагато, сто дев'яносто тисяч пробігу експлуатації. Так, що у нас електрокришечка багажника є в автомобілі. Шторка, до речі, є. Он щось в багажник возили, бачите, шторка має якісь там царапини ось такого плану. Електрофаркопчик є присутній. Хоп, о, до речі, фаркопчик, який нічого в нас не тягав абсолютно автомобіль. Дуже рідко таких є, до речі, автомобілів, що абсолютно нічого не тягає. Завжди за кордоном люблять використовувати фаркоп. А, і що тут ще в нас є? Додатковий комплект коврів є. Ось цей, аптечка, клей, домкрат, все є присутнє. Так, ну і по правій стороні швиденько вам покажу.
Так, стан задньої частини та карта переднього пасажира. Поріг переднього пасажира. Ну, фокусуємося. Оп, є, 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 є. Торпеда, бардачок. А, бардачок якийсь там теж, бачите, три царапки має, але то нічого страшного. Сидіння. Як завжди, в комплекті автомобіля два ключа та оригінальне вебасто встановлене от в автомобільчику. Так, ну і що, друзі, ще по комплектації вам пробіжуся, скажу. Е, фари в автомобілі у нас встановлені ледовські. От. Е, потім має безключовий доступ на всіх дверцятах автомобіль. Електрокришку я вам говорив. Так. Потім, потім цифрова панель приладів встановлена в автомобілі. Це комплектація. Side Assist, датчики мертвих зон. Встановлене електроскладання та підігрів дзеркал, адаптивний круїз-контроль є автомобіля, з кнопочки запускається. Зараз, до речі, запустимо його. Бачите, що автомобіль завівся, треба блюшечку доляти. От, автомобіль завівся, працює все чітко, коректно, ніяких помилок немає абсолютно. Ми перевіряємо кожний автомобіль перед продажею, по ходовій, комп'ютерну діагностику робимо, лакофарбове покриття. Тобто е, наразі з автомобілем все є повністю чітко, гарно, якби мало працювати. От, далі, що ж тут у нас по комплектації? Трьохзонний клімат-контроль. Автомобіль зараз вам покажу. Ось тут він дуже прикольно дивиться, так не дивиться, дуже прикольно керувати їм от звідси з цього моніторчика. Ось трьохзонний клімат-контроль, підігрів руля, підігрів сидіння є. Ось у нас є кнопочка на Webasto, або ось тут у нас є Webasto, де ви можете керувати цим Webasto. Ви собі вибираєте або на зимовий період обігрів, або на літній вентиляцію можна включати. Потім ви собі можете вибирати, коли вам треба запускати це Webasto, в який час. Ну і ось є час, як то говорять, виїзду автомобіля. Ви вибираєте, в який день, в якій годині, на який період він запускається, це Webasto. Коротше, реально, якщо це оригінальне Webasto, дуже крута штука в автомобілях. Так, ага, ще я вам хочу сказати, да, от, друзі, звернемо ще увагу на те, що е, щоб глянути асистенти, які є автомобіля з дев'ятнадцятого року, вони в нас пішли, ці асистенти на, на рулі вже. Нажимаємо, у нас є асистенти Lane Assist, як я говорив, рух по смугах, Side Assist, мертві зони, е, виїзд з міської парковки та Front Assist. Front Assist, якщо водій не реагує на перешкоду, автомобіль реагує замість водія, сторможується, як то кажуть. От. Е, потім що в нас? Е, класна штука Android Auto, Apple CarPlay є, все розблоковане, все працює. Е, парктроніки перед-зад, камера заднього виду є.
Шкіра, як завжди, так що, друзяки, ось такий автомобільчик. От, маємо для вас. Ну, блін, що вам скажу, друзі? Ціна, ціна буде хороша на автомобіль, бо пробіг не маленький, ціна буде хороша. Реально, зараз не пам'ятаю просто, яка ціна буде, я вам напишу під відео ціну на даний автомобіль. Так що, друзі, кого цікавить чисто дев'ятнадцятий рік, технічно повний справний автомобіль, будь ласка, звертайтесь до нас. От, покажемо, розкажемо, тест-драйв, кава, чай, як завжди. А якщо ні, друзі, то дуже-дуже ще нас заїхало багато пасатів і рестайлінговий. Ось і двісті сорок сильний на десятисічній підвісиці. Е, ще один чорний, вчора вам фотографував, показував. Потім ось тут стоять пасатики у нас. Ну і, звичайно, ось тут знову ще цілий ряд. Так що, друзі, повірте мені, хто хоче Passat Alltrack, будь ласка, приїжджайте. Є великий вибір цих автомобілів у нас. По кожному тест-драйви, діагностики, все вам розкажемо, покажемо. Всі автомобілі у нас з Європи цілі. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо на зв'язочку. Пока-пока.